Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – чи може тіло бути невидимим? Пригадаємо вивчений матеріал. Що таке світло? Які бувають джерела світла і як поширюється світло? Як утворюється тінь? Праворуч маєте підказку. Чи всі тіла не пропускають світло? Сьогодні дізнаємось, чому нам видно предмети, що нас оточують? Чи всі предмети однаково відбивають світло? Чому предмети у воді здаються більшими? Якого кольору сонячне світло? Чому нам видно предмети, що нас оточують? Світло від природних і штучних джерел потрапляє на непрозорі предмети й тіла, відбивається від них і потрапляє нам в очі, як показано на малюнку під номером 1. Так ми бачимо все навкруги. Усі промені, які потрапляють на дзеркало під номером 2, відбиваються і потрапляють нам в очі. Тому в дзеркалі ми можемо бачити своє відображення. Гладкі, але не прозорі поверхні, наприклад, дзеркало, відбивають більшість променів світла, що падають на них. Такі поверхні називаються дзеркальними. Дзеркало є основною частиною сотень приладів, без яких немислима наша цивілізація. У фотоапаратах, телескопах, мікроскопах, далекомірах, сейсмографах, вимірювальних приладах усюди дзеркала. Дзеркало використовує лікар-отоларинголог, який лікує вухо, горло та ніс. Підводники за допомогою перископів, оснащених дзеркалами, стежать за поверхнею води. Дзеркала є незмінними інструментами фокусників, а ще вони зачаровують малечу, яка крутить у руках калейдоскоп. Світло відбивається двома шляхами – дзеркальним і дифузним. Дифузне відбиття зображено праворуч, дзеркальне – ліворуч. Дзеркальне відбиття – це відбиття, при якому паралельний пучок променів після відбиття залишається паралельним. Характерне для гладкої поверхні. Для шорсткої поверхні характерне дифузне відбиття. Це відбиття, при якому відбиті промені поширюються в різних напрямках. Місяць – тверде холодне тіло. Ми бачимо його, тому що супутник Землі відбиває сонячне світло, як показано на зображенні під номером 1. Місячна доріжка виникає завдяки відбиванню світла від хвильок на поверхні води. Завдяки явищу відбивання ми бачимо зображення лісу у воді під номером 2. Нас оточує безліч предметів, чи однаково вони відбивають світло. Одні тіла і речовини добре відбивають світло, інші гірше. А є предмети, які взагалі не відбивають світла.
Подивимось на чистий аркуш білого паперу. Він здається абсолютно білим. Це тому, що все світло, яке на нього потрапляє, відбивається. Є тіла, виготовлені з речовини, яка не відбиває світло, а поглинає його. Такі тіла здаватимуться чорними. Наприклад, якщо взяти білий аркуш паперу та зафарбувати його чорною фарбою, то світло, яке потрапляє на такий аркуш, буде повністю поглинатись, тому нам такий аркуш здаватиметься чорним. Я думаю, що ви зауважували, що коли заходите у водойму з прозорою водою, то дно здається ближче, ніж є насправді, а ноги здаються більшими, як показано під номером 1. Як пояснити це явище? Це можна пояснити завдяки заломленню. Явище, коли світло відхиляється від свого прямолінійного поширення під час переходу з одного прозорого середовища в інше, називають заломленням. Можна переконатись у цьому явищі за допомогою досліду, який зображений під номером 2. Взяти склянку, помістити туди трубочку і наповнити склянку водою. Якщо дивитись на трубочку збоку, то вона має такий вигляд, ніби зламалася в тому місці, де повітря закінчується, а вода починається. Для безпеки дорожнього руху використовують світловідбивні елементи. Наліпки для одягу, браслети, катафоти для велосипедів, світло від фар автомобіля, спрямоване на пішохода або велосипедиста, відбивається від таких елементів одягу і потрапляє в напрямку автомобіля. Світловідбивні елементи використовують на своєму одязі поліцейські, працівники залізниці та рятувальних служб. Більшість предметів, що нас оточують, мають шорстку поверхню. Світло, яке падає на такі поверхні, розсіюється у всіх напрямках. Саме завдяки явищу розсіювання світла ми чудово бачимо усі навколишні предмети. Веселка пов'язана з заломленням і відбиттям сонячного світла у водяних краплях, зважених у повітрі. Ці крапельки по-різному відхиляють світло різних кольорів, у результаті чого біле світло розкладається на спектр. Спостерігач, що стоїть спиною до джерела світла, бачить різнобарвне світіння, що виходить із простору по концентричному колі, тобто дузі. Веселка зображена у вас у лівому кутку. Сонячне світло містить у собі такі кольори – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Цей факт відкрив Ісаак Ньютон, зображений у правому верхньому кутку. За допомогою промінчика сонця в затемненій кімнаті та скляної піраміди він розклав біле світло на сім кольорів.
Узагальнимо. Усі тіла відбивають світло, тому ми бачимо все, що нас оточує. Відбиття світла залежить від кольору тіла й обробки його поверхні. Під час переходу з одного прозорого середовища в інше світлові промені заломлюються. За рахунок заломлення сонячне світло розкладається у скляній піраміді на 7 кольорів. Проведемо хвилинку відпочинку. Придумайте 7 позитивних слів сусіду по парті, які відповідають першим літерам кольорів веселки. Ч, О, Ж, З, С, Ф. Домашнє завдання – опрацювати тему «Чи може тіло бути невидимим?». Бажаю, щоб ваше життя було схожим на казку, розфарбовано всіма кольорами веселки. Дякую за бажання дізнаватись щось нове. Бувайте!